І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Яр на Мінотавро, карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так, це у нас Італьяно Пармеджано ПТ САУ з барабаном на п'ять снарядів, але між пострілами треба ще нам зачекати, <laughs> так, тому що, ну, така от специфіка цього барабану. Але браніщенське браніще в лобі я колись як Мінотавро зустрів, а я грав на Чифтені, це перше, коли я зустрів Мінотавра в грі. Це, е, ну, як тільки з'явилися вони. Е, я потрапив на карту «Загублене місто», і там же ж під'їхав під місто, і думаю, від башти пограю. А цей став, там, там така невелика насип, він став, прикрив своє ен ел де і тільки баштою танкує, і, і нахлопушує мене. Ну, правда, також Чифтен як від башти грає, його важко нахлопушити. Але все одно, ну, ну, мені, я його взагалі не міг пробити. Я щось стріляв, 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 стріляв. Потім розвернувся, психанув, так скажемо, так, розвернувся, поїхав. Думаю, та ну його. <laughs> Це в мене такі враження були. Отак, дивіться, прикрив своє там імбо камінцями, своє ен ел де і все. Ну хіба що артилерія буде нахлопушувати. Так, а тут бачимо, що так в наглючі проїхали суперники, ну їх треба, вони, вони зараз будуть звідси вихлопушити. Якби вони далі намагались продавити, то можливо щось вийшло. А так треба вихлопушувати ще й два ареси. Якраз саму таку небезпечну небезпеку. Ну і оце що перезарядка між снарядами. <laughs> Це ще те пармеджано. Ну, поки від'їжджають, не було кому прихлопушити їх. Зрозуміли вони на аресах, що будуть проблемні проблеми, якщо вони так і далі будуть там стояти, то поїхав. Проджето там, по-моєму, відстрілявся. Отже, ми зараз можемо звідси. Воно... А ну, почекай, почекай, Проджето. На. Бо нашого героя поки, в принципі, тільки артилерія стріляла. Той, бач, також розуміє, що таке бронювання е, Мінотавра. тисяча п'ятсот вісімнадцять вже настріляно, один ворог знищений. Заробіще там по центру все ж таки намагаються цих наглюк на аресах повихлопушувати, щоб вже було легше. Але вже й бачимо з льодовика, не стоять там в дефі, а з льодовика спустилися, а звідси ж хочеться їх понахлопушувати. Ось він, арес. Та й ти, ну як же ж тебе на... Ай, не влучив. <laughs> Та, ще й сам себе ХП вихлопушив. Ну, не заважай, все чудово. Другий ворог знищений, Маус стоїть. А ну, що Маус зробить? А Маус взагалі не в нашого героя вицілює. О, він так якось цікаво став, бачимо, що ми його і не пробиваємо. чотири три рахунок по бою, але просадка по ХП не в нашу користь. Там великі також сили підтягнулися суперників по першій лінії, але й непогані сили і наші там зустрічають. Там і бачати, і ареси наші. Ареси зараз дуже популярні, дійсно дуже класний танчик. Мені він би сподобався, дійсно.
Кажуть, якби час був прокачати, я б прокачав зразу ж там, з якого там рівня вони прокачуються. Було б цікаво прокачати їх всі, пограти на них. Так, ми починаємо натанковувати. В принципі, ХП збивала артилерія і ХП збивав сам себе наш герой. Ну, на глючий режим поїхав, ну, а це щось я не зрозумів. Знаючи, що тут Мінотавра стоїть. Не пробив? Почекайте, що це таке? триста тридцять пробиття у нас, п'ятсот тридцять шкода від посту. Це комуляки, бронебійні двісті шістдесят п'ять. Ну, бачите, ну ПТХ, для ПТХ двісті шістдесят п'ять це взагалі дуже невелике пробиття на десятому рівні, правда? Так скажемо, якби голдові були снаряди, то голдозалежний був. Маус проїхав, от на глючу він проїхав собі. <laughs> Наші герої не встиг. А це чому не встиг? Бо оця ж між пострілами вісім секунд треба чекати, ось тому і не встиг. І жікавенів у нас не вистачає. Ну, нарешті. Так, і добрати його. Ну, така наглючість це взагалі щось. Все, давай з бачатом зараз поїдемо до нього, на нього просто от в лоб в лоб. Встигнемо перезарядитися, а бачат закружляє. Ах, там і сьомий під'їхав до нього. Покликав своїх братішних братішів. Так, а наші впоралися в цей момент по першій лінії. Там все чудово було. Обережно. Відігнали її четвертий. І четвертий, по-моєму, і відстрілявся. Іс там, бачимо, танкує також чудово стоїть. В'їхати, увірватися, ну, можна нахлопушитися жорстоко. І тут, до речі, добре так змінили, правда, цей ландшафт? Я пам'ятаю, що давно-давно, як тільки починав я грати, якось, ну тут просто от такий льодовик, але тут завжди таке зарубіще було між важкими танками. І такий льодовик-льодовик був. Навіть ковзали танки по ньому. <laughs> Я трішки розтаяв, все чудово. Виходимо переможці цієї дуельної дуелі. Підхлопушується, ГП взагалі втратив дуже багато, але Іс зараз на перезарядці. І ми його знову не пробиваємо. От бачите, проблема цих снарядів, що вони якісь не пробивають, от фальшборти вони не пробивають. дев'ять сім рахунок по бою, там БЗ сам не поїде, напевне, по першій лінії, бо нарветься неприємність. Проджето там по центру щось намагається суперник проїхати. Ой-ой, от зараз небезпечно. Танканув, все чудово. Дві, ну майже три тисячі натанкував, чотири тисячі настріляв, три вори знищено. Все, поїхали, подякував братішу, будеш браті... А я казав, що буде бачат братішним братішом. Ну і все, і наш Маус хай вже їде, є четвертий хай вже їде. Розвернув його, оце молодчина, оце допоміг. Чотири вори знищено. Все, суперник, я думаю, Проджето вже сам не поїде, це точно. Він там намагався постріляти по центру. До речі, із сьомий. Ну, із сьомий по-любому у них повернувся. Зараз побачимо. Хоча бачат його б уже підсвітив. А із сьомий там шотний шот.
До речі, наш герой написав, що давно на Мінотаврі, дійсно, дякую вам. Це домашнє завдання, на таких танках грайте, яких давно не було в Replays від підписників. Щоб згадати про них, що вони є, <laughs> а потім вже, я, я знаю, що надивлячись, то вже багато потім і в рандомі, ну, надивлячись чудовий та цікавий YouTube канал, вже багато їх і в рандомі. Так, братішний братіш там так жорстоко відхлопушився, просто жесть яка. Тримайся, <laughs> ми їдемо на допомогу. Ну, вже в наглючий режим просто почав грати. Не, не, треба було дочекатися. Все, помстився, там везе, ми поїдемо артилерію заберемо. Ох, ну, що це було тільки що? А, не, не пробив чи що тільки що було? <laughs> Чи відхлопушився від артилерії? Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає тіпучек на Scorpion, а правильна назва цього Scorpion M п'ятдесят шість Scorpion. Карта Стара Гавань. Ну що ж, до бою. Так, це в нас що? Це в нас американська преміальна е, П Т САУ сьомого рівня. Нахлопушувальна, вихлопушувальна, тому що перезарядка у нас шість з половиною секунди. Дуже непомітна, ну і, в принципі, вона дає конкуренцію такого класу е, ПТшкам саме на цьому, на сьомому рівні, правда? Дуже вона класна, до речі, раніше багато на ній бої показували, а зараз вже щось, чомусь її підзабули. Так, ми е, пам'ятаємо, що деякі ПТшки підзабувають, потім по-, показують їх в реплеях від підписників, і потім їх навіть і в рандомі стає більше. <laughs> Отже, чудово показовий бій ми чекаємо від тіпучика. <laughs> Е, давайте подивимося, згадаємо. Ну, перезарядка дійсно це класна. Перезарядка двісті дев'ятнадцять на сьомому рівні, основні снаряди двісті дев'ятнадцять — це чудове пробиття. Так, майже восьмого рівня пробиття. Бронебійними снарядами. Ще й швидкість у них майже тисяча метрів на секунду. двісті сорок шкода від пострілу. Так ми дійсно можемо свої рівні і нижчі рівні ми граємо в топі, нахлопушувати та перехлопушувати без проблем. Що у нас по комулякам? Комуляки... Не зрозумів, почекайте. Бронебійні, швидкість польоту снаряду дев'ятсот чотирнадцять метрів за секунду, а кумуляки тисяча двісті. Це якісь реактивні кумуляки. І двісті сімдесят п'ять пробиття ми можемо десятки в лобешник пробивати. Так, починаємо в лобешник ми як пантеру пробивати, без проблем. Починається перше нахлопушення.
Ще з критами, так? Ну так, почекай. А, це відхлопушився тільки що від Хелькета. Ми тебе також, до речі, запам'ятаємо. Ми завжди запам'ятовуємо тих, хто по нам стріляє, ми потім їх жорстоко за це караємо. Починають агресивно, там бачимо, всі по одній вуличці поїхали, об'єдналися, таку масово вирішили зробити атаку, але один зупинився і вже, ну, його приструнили. І зараз і наш герой приструнює Іса сто п'ятдесят другого, ну там вихлопушувальна, нахлопушувальна гармата в нього. Але якщо його зараз прихлопушать, то, в принципі, він уже нікого не нахлопушить і не прихлопушить. Що в нас далі по бою? три один рахунок в нашу користь, дві тисячі триста перевага по ХП команди. Дві артилерії в цьому бою, і бачили, що вони накидують, допомагають нашим братішам. Наші братіші спокійно прийняли цю атаку. Зараз будуть, можливо, ні, ну, не шотні шотні, можливо, що не поїдуть агресивно вони далі. А наш герой пострілює блиндами, бо там також може вилазити хтось. Е, до речі, наші тяжі вже там, ну, я так розумію, вони там бункер забрали, прорвалися і тепер будуть намагатися, там небагато танків у них залишилося біля бункера, будуть намагатися і там прорватися. п'ять два рахунок по бою. Перевага по ХП команди так і залишається. Давайте ще подивимося, так, подивилися ж е, ми, що пробиття в кумулятивних неймовірне, швидкість неймовірна. А, ну, це така, знаєте, це така замануха, щоб ти грав на поліпшених снарядах. Це ж все ж таки преміальний танк, так? І ти хочеш пограти на ньому на основних снарядах, завжди хочеш перемагати на ньому, щоб дуже багато нафармити собі срібла та досвіду. Але є нюанс, що, е, наприклад, от в П Т, хто ще, в принципі, непогане пробиття на основних снарядах, а важких танків таких рівнів то дуже не слабке. <laughs> А тут є в тебе от навіть кортить перезарядитися на ці снаряди, і просто ти будеш пробивати всіх. Ну, це коли ти не в топі граєш, так? І всіх пробивати просто в хламіще. Я хотів подивитися осколочно-фугасні. сорок п'ять міліметрів пробиття. Ну, ми тут по осколочно-фугасним пробиттям ми взагалі не дивимося, але якби вони пробивали, то триста двадцять вихлопушували. Не набагато більше. п'ять п'ять рахунок по бою, до речі, бачите, зупинили там просування наших тяжів, ще й ми там починаємо тепер втрачати. А я с-, я так, е, і був налаштований на цей бій, що не просто все тут буде в цьому бою. Тут завжди не просто в цьому бою. шість шість рахунок вже по бою. Перевага по ХП наша знівелювалася і вже в мінусі мінус двісті. Це небагато, але все одно в мінусі, так? Штурер Еміль там стоїть, прикриває нашого Т двадцять дев'ять, він один там кличе на допомогу. Ну тут братіші, от щось вони начебто на стежках. Ну, а, не, ну там один братіш залишився. Інший у нас Кромвель позаду взагалі стоїть. Це така, знаєте, це як на восьмому рівні Scorpion G.
Лише, ну, звичайно ж, для свого рівня тут пробиття чудово, все чудово. На своєму рівні це як Scorpion G, що спочатку постоїш, постріляєш, понахлопушуєш, попідхлопушуєш, а потім вже в фіналі бою поїдеш ще й витягнеш бій, всіх перехлопушиш. <laughs> Так, зазвичай, ось він цей суперхектор. Все, чудово. Все, прорвався на Т двадцять, молодчина. Та не дуже, правда, прорвався. Там попереду як Пантера, так і стоїть. Не бачу я, який там ще танк стояв, до речі. Так, який там уже стоїть. А, М А три сімдесят шість W. <laughs> Чудова назва. <laughs> Будемо його W називати. Втратили ми там Т двадцять дев'ять, до речі, В К один залишився, я так розумію, в бункері, і вже і Штурера Еміля там втратили. дев'ять дев'ять рахунок, хоча перевага вже у команди збільшується суперників. Тисячу, ну я думаю, там блиндом десь і залітало, давайте так, дві тисячі, напевне, настріляно. Ну, будемо фіксувати, що те, що в нас зафіксовано, тисячу сімсот настріляно. Один ворог знищений. Напруження досягає свого апогею. Будемо чекати. Кромвель тут буде брати. Він притерся. Це, хто ще не знає з нових підписників, я називаю братішними братішами. Чому я так називаю, я навіть історію чудово розповім. Я колись грав, ну, не пам'ятаю на якому танку, десь також на сьомому чи на восьмому рівні. І така от складний такий бій, все, не знаю, що його робити. Я починаю там вихлопушувати. Ну, я на важких танках, напевно, я на Т двадцять дев'ять грав. На своєму улюбленому танку. Починаю вихлопушувати суперник. А там один із сокомандовців, він стояв, стояв також, такий знічений, весь побитий, покоцаний, і не знав, що йому робити. Він притулився до мене і поряд зі мною постійно їхав. Я його назвав братішний братіш. <laughs> І він мені допомагав. Він за мною, за моєю бронею ховався, потім виїжджав, він на стежці якийсь грав. Потім виїжджав, ну, бачачи, що той відстрілявся, я там танканув, він виїжджав і того дохлопушував. <laughs> А це такий братішний братіш. А це які притерлися, це братішні братіші, або ті, які вже в фіналі бою допомагають. Або взагалі, які допомагають дуже, це братішні братіші. Або е, сокомандовці, совзводні саме з вашого взводу. Це з ігрового сленгу гравець U A. Так, наш герой поїде зараз вперед. Х П, в принципі, ще є. Втратили, ми там братіш приєднався е, на Кромвелі, але ми Т двадцять втратили. Поїдемо, ну, саме підвищення заїхало. А ну, звідси видно всіх буде. Так, до них там тайп е, шістдесят четвертий приєднався. Отже, проти нас зараз троє. Ми двоє, у нас шотний-шотний Кромвель. Дві артилерії, вони вже втікають. Но на самому порту так залишився там ей ем ікс. Він поки там доїде, то артилерія втіче. Отже, ми зараз можемо опинитися в повному оточенні саме на оцій гірці. Все, поїхав. Ах, треба було, можливо, почекати трішки. Ну нічого. Ну, ось він цей W.
Чудово вихлопушила тільки що, так, артилерія? Чи ж так, Гюльчисваген Пантера. Ну, у них перевага, я не знаю, чому не діє. Ну, тільки що діяв на тайпу. Ну, він такий, знаєте, він зараз обдумує план дій, він трьох знешкодив, тож він буде зараз дуже небезпечний. Прострілу знову артилерія б'є. Не хотів просто підсвітитися, я розумію. Наглючу все, я зрозумів тепер, як діє на ЛТшці на тайпу. Він поїхав вихлопушувати артилерію. Залишаємося двоє проти чотирьох. Кличе братіш на допомогу, їдемо, братіш на допомогу. <laughs> Тримайся. Там поки як Пантера приїде, той теж те, та, на еміксі також шотний. Зараз наш герой не хоче підставитись під ЛТшку, але треба врятувати артилерію. Вона нам ще знадобиться. Йдемо в наглючий просто режим. Вогонь. Вогонь. Чудово. Врятував братіша. <laughs> Тепер наш герой братішний братіш для нього. Але втратили все одно. Так, і тут десь ось Пантера під'їжджає. Та що Яга. Яга Пантера. Для нас небезпечний тайпік, бо він може закружлювати. У нас бачимо, що повертається башта, це я так з недоліків помітив, що швидкість чудова, сорок кілометрів на годину по пересічній місцевості. Ну, по асфальту тут точно сорок п'ять навіть їде. А ось з обертанням башти є проблеми. Ну, напевно, що тайпік стає на захоплення. Може, він вже й боїться, думаю, ну, е, побачив, що завжди гравець U A рекомендує, може, дивиться ж YouTube канал е, чудовий та цікавий гравець U A, так? Чи гравець U A завжди рекомендує е, ставати на захоплення, якщо є в тебе можливість захопити карту. Але чи є в нього зараз ця можливість? Чи ми його пересвітимо звідси, чи ні? У нас огляд повинен бути чудовий. У нас взагалі відкрита ПТшка. Так, тайпік стоїть. А цей задом дніща їде, чудово на автоприцілі, артилерія не влучила. Оце було б зараз фіаско, якщо б влучило. Все, тепер буде агресивно. Ні, він стоїть на захопленні. Стоїть. Буде чекати, чи буде їхати, буде чекати. Нам треба так заїхати, щоб артилерія в нас не влучила, так? Три вороги знищено, дві тисячі настріляно. Тягнемо, так як я й казав, що постоїмо, постоїмо, а потім будемо тягнути бій. <laughs> Ну така ПТшка, що ти зробиш? Опа, летить. На автоприціл. Автоприціл схопити. Є, чудово, все. Тепер відпетльовуємо від артилерійського удару. Не влучив, все. І поїхали за ним. А це я розумію. Ну, ще не перемога, тому що артилерія також там вихлопушувальна гармата.
Боєць достойніший, той, той, хто тягне бої, так? Хто? Скорпіон. <laughs> І Скорпіон, і Скорпіон G. Також на своєму рівні. Ну і такі у нас популярні ПТшки такого класу, так, Су сто тридцять Б М і СФАС. Оце такі класні, дійсно. Французька оця ПТшка СФАС з двома стволами, це взагалі, взагалі щось неймовірне от для мене. <laughs> На ньому да- також дуже подобаються бої. І багато і класних боїв показали. Виявив. Почекайте, де виявив? А ось. Я сам аж знітився. На автоприцілі, так як гравець U A полюбляє, і не влучив той. <laughs> І ти що це таке? А він там просто заїхав за перешкоду, за рельєф. Дві хвилини до завершення бою. Тримаємо кулаки за нашого героя. От зараз просто треба влучити. Ж влучити, почекайте. У нас двісті сорок альфіще все. <laughs> А скільки там у нього альфіще? У нього більше. Ну, по-любому, поки де ми його перестріляємо. От все нічого не треба робити просто. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.